Космічні та етнохаусні українці з ДахиБрахи і білоруси з «PortMone» презентували тернополянам спільний «Хмелева Project». Неординарні композиції, що вводять слухачів у легкий транс, зібрали аншлаг.
Швиденько записали альбом в Польщі і його сюди привезли. Ось у нас була презентація в Києві, Одеса, Вінниця, і ось тепер Тернопіль. Тернопіль взагалі вперше в історії ДахиБрахи, не тільки в історії «PortMone» і ДахиБрахи. І ми теж давно дуже хотіли, і знаємо, що теж є люди, які нас чекають.
Для підсилення медитативно незвичайних музичних експериментів глядачам протягом усього концерту демонстрували відеопроекцію.
Олексій Тищенко, він створив таку відеопрограму, вслуховуючись в нашу музику, знаючи нашу музику, знаючи нас. І, як нам здається, вона досить вдало нас доповнює якраз візуальний образ акустичного якогось звучання.
Після Тернополя ДахаБраха і «PortMone» презентують свій спільний альбом у Львові, а восени повезуть «Хмелева Project» в тур по Польщі.